Кадрів оперативно-тактичного та оперативно-стратегічного рівнів підготовки.
Мої враження про перше проходження – це дійсно важко, але наша коробка, в принципі, тримається і в нас все виходить.
Як на мене, ми в тому числі. Уже всі коробки почали чіткіше ходити. Перше враження – це завжди ейфорія, коли тобі так все подобається, все нове для тебе. Це гордість. Я того і ще більше хотіла сюди попасти, тому що якраз вперше в історію війти, це ж класно.
Щоденні репетиції упродовж 2 місяців проходять не лише на плацу. Курсанти займаються посильною фізичною підготовкою і навіть вивчають теорію, переглядаючи відео власних тренувальних виступів. Командир роти парадного розрахунку Микола Токарчук – один з офіцерів-наставників, які допомагають курсантам бути єдиним цілим у парадному розрахунку. Він приймає участь у параді вшосте.
На перший парад я попав в далекому 2008 році, будучи ще курсантом другого курсу. На даний момент я командир роти парадного розрахунку. Останні 2 місяці ми тренували курсантів першого, другого, третього, четвертого навчального курсів. Зараз безпосередньо приймаємо участь у тренуванні, виходимо на фінішну пряму до святкування 30-ї річниці незалежності України. Для нас, для мене, офіцерам, для курсантів це велика честь.
Він приймає участь у параді не вперше.
Взагалі до параду залучено 37 парадних розрахунків, серед них значна частина службовців Збройних сил України, а також це представники Національної гвардії, Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби та інші. Житомирський військовий інститут по результатам сьогоднішнього і минулого тренування відзначається в кращу сторону. Ми будемо гідно представляти Житомир і Житомирщину на параді цьогоріч.
Антоніна Тугас, Олександр Райковський. Новини на Суспільному.